Ну, люди шукають щось нове, щось інше. Навіть от в цьому виборі там Зеленський Залужний, все одно величезна кількість людей, які не визначились і не знають, що з цим робити. Хоча цікаво було на початку року, коли вибори стали, ну, про вибори почали говорити не як щось гіпотетичне далеке, а як про щось можливе.
А коли вже стоїть конкретне питання і вже під тебе підтискають, то люди такі вже вибирають те, що є.
Так. На початку, в кінці січня, на початку лютого було якесь опитування, якраз от теж у Социса, і коли люди почали визначатися, то воно переходило до, ну, отримав великий ріст Залужний, там і ще деякі кандидати, менший ріст, але от ті, хто не визначився, вони йшли якраз не до влади, а до якихось нових облич, і це цікаво, що ще хтось хоче нових облич після там 5 років, це 6-7 років новообличної, значить.
Да, і воно не до Зеленського переходить. Ні, ну ти бачиш, люди хочуть, типу, нових облич, але які себе проявили в ділі.
Угу.
Тобто не просто люди медійні, відомі. Тому що, наприклад, Сергій Притула, давай будемо відверті, людина найбільш медійна з усіх нових, скажімо так, кандидатів. Але до новизни є питання в Сергія Дмитровича, тому що він і балотувався в Верховну Раду у 2019 році під 30-м номером і не пройшов.